Зараз ми будемо обговорювати саму найпоширенішу проблему наших клієнтів, у яких істерика просто на рівному місці, а це випадіння. Коли ми працюємо з випадінням, у нас є три основні кроки і один, я б сказала так, два основних кроки – це робота зі шкірою і з фолікулом. І коли ми працюємо з фолікулом, це вже три кроки. Що означає зі шкірою з фолікулом? Це зі шкірою. Ми її очищуємо ретельно, тому що якщо на шкірі буде накопичення зроговілих клітин сальних пробок чи запалення, все, що б ми не наносили стимулююче, зміцнююче, воно туди просто не попаде, а може ще й більше спровокувати запалення. Тепер робота з самим волосяним фолікулом. У вас на слайді прописано, проти чого він працює, а я вам зараз дам за. Ми будемо зміцнювати волосяний фолікул, ми будемо давати покращений кровообіг, а відповідно стимулювати ріст нового волосся, і ми будемо перешкоджати його витонченню, тому що саме на витончення впливає якраз цей фермент п'ять альфа-редуктаза, який стоїть в першому пункті. Це запатентована формула три амінокоптинол. Чому саме бренд Mediceuticals буде працювати? Тому що у складі є блокатор ферменту, це олеанолова кислота. Пептидний комплекс біотиноїл-пептид буде зміцнювати волосяний фолікул, а апігенін цитрусовий екстракт, який слугує як флавоноїд, який покращує кровообіг, буде сприяти росту волосся. Але нам цього мало, нам потрібно ще більше. І ми будемо використовувати три похідні нікотинової кислоти, які будуть максимально, наскільки це можливо, розширювати судини, покращувати кровообіг та стимулювати ріст нового волосся, тим чином, що вони впливають на ділення клітин. Ось у нас є волосяний фолікул, але коли ми даємо йому таку стимуляцію потужну, оця одна клітина, їх стає більше. Чим більше клітин діляться, тобто покращується метаболічна активність, тим більше волосся росте і краще. Тому комплекс Нутрасел, три похідні нікотинової кислоти, етил, метил і токоферил-нікотинат даватимуть нам таку дію. Останній компонент – це феміджен компонент і є компонент естролін. Це ключові компоненти, які будуть і вирізняти у нас лінійку жовту від рожевої. Феміджен – це м, збір антиандрогенів і фітоестрогенів, які будуть працювати саме на живлення волосяного фолікулу, давати йому старт до росту і зміцнювати, і збагачувати. Згадайте вагітних жінок. Вагітна жінка, коли вагітна, в неї рівень естрогенів підвищується, і цей рівень дуже шикарно дає нам ріст волосся. В принципі, що дівчата і помічають, що під час е, пологів, не пологів, під час вагітності волосся росте більше. Але коли ми народили, коли жінка народжує, стабілізується рівень гормонів і волосся починає випадати. Так от, Феміджен – це комплекс, який має в своєму складі фітоестрогени, які будуть живити волосся. І це ключове, що вирізняє рожеву лінійку, чому вона для жінок була особисто. У жовтій лінійці це естролін. Естролін – це комплекс, який блокує витончення. Що таке блокує витончення? Є таке поняття, як андрогенетичне випадіння. У чоловіків це простою мовою стрижка кабріолет або озеро в лісі. У жінки це різдвяна ялинка. У нас розширюється проділ, у чоловіків з'являються залисини. Так от, якщо у плані жінок нам важливо зміцнити, наживити, дати старт тому волоссю, то з чоловіками, дай Бог, зберегти те, що є. А відповідно ми будемо блокувати, все відправляти на блокування ферменту, який провокує оце витончення. Тому що це впливає не сам дигідротестостерон, а фермент, який перетворює тестостерон у Д Г Т у шкірі голови і провокує це випадіння. Компоненти натуральні, рослинні, гормональних компонентів, гормональних похідних, міноксидилу, міноксидил похідних у складі немає. Звикання немає, можна вагітним, можна годуючим і синдрому відміни, що основне, також немає. Чи можна використовувати жінкам жовту лінію? Можна. Чоловіки рожевою практично ніколи не користуються, бо в них проблема трішки інакшого характеру. Але у жінки може бути випадіння по чоловічому типу, це раз. А два, жовту сироватку ми можемо давати жінці, якщо у жінки дуже жирна шкіра голови, в жовтій сироватці більше пропіленгліколю, це провідник, який буде підсушувати шкіру і сприяти, давати можливість цим компонентам проникати набагато краще і глибше. Ми зараз будемо паралельно е, оглядати і рожеву, і жовту лінійки, тому що основне в них це три продукти там і там. Це шампуні. До речі, ось зверніть, будь ласка, увагу на слайд, як видно, як відбувається випадіння у чоловіків. Загалом шампуні. У нас є по два шампуні, що в рожевій, що в жовтій лінійці. Шампуні об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів літр, і це шампуні, які діляться по типу. В червоній лінійці по стану, тут по типу. І є ревіталізуюча сироватка сто двадцять п'ять мілілітрів і двісті п'ятдесят. У чоловіків це шампунь BioCleanse Hydra Cleanse, у жінок це Foligen та Saturate.
Чим відрізняється для нормального схильного до жирності шкіри голови від шампуню для сухої шкіри голови? Тим, що для сухої додають компонент алої, який буде зволожувати. Але зверніть увагу на пі ейч п'ять і сім, який наближений до нашої шкіри. Основна задача шампуню, нагадую, це якісно вимити та підготувати шкіру голови до нанесення наступних засобів. Шампунь BioCleanse для нормальної схильної до жирності шкіри голови. Бачимо білі букви, написано Normal Scalp. Шампунь Hydra Cleanse Dry Scalp. Так само в рожевій лінійці Foligen для нормальної, Saturate для сухої. Шампуні можна використовувати також як гель для душу. Це стосується більше чоловіків, бо жінка такого ніколи робити не буде. Шампуні класно промивають, їх багато не треба, вони густі, повторюсь, і мають шикарну піну, для, ну, хоча піна – це не показник якісного миття, але сам факт, що відчуття, що чогось не вистачає, в клієнта не буде. Основним продуктом в лінійці проти випадіння є сироватки. Сироватка Numinox, показую вам її. І бачите, тут три основні компоненти – триамінокаптенол, нутрасел та естролін. І є сироватка Селаджен, це рожева лінійка. Ось показую вам різдвяну ялинку і показую сироватку. Стосовно сироваток. Ми наносимо сироватку на суху шкіру голови, безпосередньо на шкіру, по всій шкірі і дозатором до неї. Тобто ось у нас шкіра, ось у нас дозатор. На суху шкіру голови по проділам безпосередньо дозатором ми наносимо мікропшиками, три-п'ять мікропшиків, тобто є повний витиск, а є трішки підтиснули, вийде крапля. От тієї краплі буде достатньо три-п'ять на проділ. Мікропшиками розподілили по проділам по всій шкірі голови, промасажували, не сушимо і не змиваємо. Використовуємо сироватку двічі на день, вранці і ввечері з проміжком часу десять-дванадцять годин. І використовуємо її мінімум три, а краще від шести місяців. І можна використовувати стільки, скільки нам хочеться, поки ми хочемо бачити результат. Тому стосовно від трьох до шести. Перші три місяці ми працюємо на те, щоб зупинити випадіння. Далі весь час ми працюємо, щоб відростити нове волосся. Синдрому відміни не буде.
Відчуття і синхронізації росту волосся і дискомфорту не буде. Сироватка при правильному використанні не жирнить, не обтяжує, не позбавляє об'єму. Ми наносимо її на суху шкіру, а не на мокру, бо з мокрою, з краплями води, засіб може стекти по волоссю. І тут суть в тому, що не тільки що ви недоотримаєте для шкіри голови, але ви ще й можете таким чином і спровокувати жирність, тому що шкіра голови поглине цей засіб, а структура волосся ні. А в нас ще працюють сальна і потова залози, вони також видають свій секрет і продукт. І коли це все змішується, воно дає більше жирності. Тому використовуємо так, як проговорено. А в особливості стосується ще чоловіків, що не на відстані ми пшикаємо, а прям до шкіри. Бо коли роблять отак, воно потім все повсюду летить. І що важливо, коли ми продали нашому клієнту сироватку, ми проговорюємо про те, що він має провести тест на чутливість. Або за вухом, або на руці. Тут може свербіти трішки, це нормально. Тест на чутливість дає нам зрозуміти, що почервоніння, уважно слухаємо, почервоніння, тепло, поколювання, легке печіння – це нормальна реакція шкіри на сироватку. Нагадую, що в складі є похідні нікотинової кислоти, які дають якраз цю реакцію. Це проходить за п'ятнадцять, десять, п'ять хвилин, все залежить від чутливості вашого клієнта. Іноді є виключення. Клієнту може бути все ж таки дискомфортно. Нічого страшного, ми нічого не повертаємо, не викидаємо, не передаровуємо. Ми беремо засіб, половину засобу ми виливаємо в іншу ємність. А там, де в нас залишилась друга половина, тобто в цій пляшці з дозатором, ми доливаємо звичайну питну воду. Наливаємо, збовтуємо ретельно і наносимо по шкірі голови. Ми таким чином знизили концентрацію. Але це не означає, що засіб не буде працювати, він працюватиме. Трішки довше ми чекатимемо результат, але нам буде комфортно. Перші результати клієнт може помітити вже через місяці два-три, тоді, коли клієнт, ем, лікар, лікар-клієнт, от ми з вами колеги, ви побачите результат, якщо ви працюєте трихоскопом вже через місяць. Оці гострокінцеві морковки, я їх називаю, вони будуть в трихоскоп лізти прям, їх буде видно, щоб показати клієнту, що воно дійсно працює. Сам клієнт побачить результат приблизно через, ну, три місяці, коли цей їжачок у нього вилізе по всій площаді голови.
Ви провели тест на чутливість і зрозуміли, як вам краще використовувати засіб. Якщо, наприклад, у нашого клієнта шкіра чутлива, ми рекомендуємо додати до засобів терапевтик кондиціонер для того, щоб знімати запалення зі шкіри. Тому у нас для чоловіків є їх набір, де входить шампунь двісті п'ятдесят мілілітрів по типу шкіри, сироватка сто двадцять п'ять мілілітрів і у них є кондиціонер терапевтик. У жінок буде не терапевтик, у жінок буде їх кондиціонер для структури волосся, це кондиціонер Vitatin. Зверніть на нього увагу, це стосується особливо жінок, які бояться втрати об'єму. Знаєте, жінка, коли з випадінням, вона приходить і скаржиться не тільки на випадіння і на ламкість, або ми помічаємо цю ламкість, а все через те, що вона, коли миє голову, нічого не наносить по довжині. Ми починаємо розбиратися, що до чого, чому не використовує, і основна скарга жінки на те, що воно обтяжує, позбавляє об'єму, дає дискомфорт. І я не хочу наносити маску, бо тоді моє волосся ніяке. Ми можемо порадити цій жінці кондиціонер Vitatin, тому що цей кондиціонер буде зволожувати, буде насичувати її довжину. Він є ем, гідрофільним, невагомим. Що це означає? Скільки б ви його на волосся не нанесли чи нанесли, воно не обтяжить. Волосся візьме, що йому треба, все інше змиється водою. І гідрофільний це означає, що кондиціонер дуже легко змивається водою. Класно розплутує, розчісує. Якщо порівнювати з кондиціонером Moisite, то цей підходить також для дітей. Але якщо, наприклад, волосся не таке кучеряве. Для прямого скловидного волосся шикарно. І для того, щоб не позбавити об'єму. Тому у жінок набір буде від чоловічого відрізнятись, тому що в нас буде саме наш шампунь. Бачите, нагадую, що я казала на самому початку, це те, що кількість шампунів, кількість наборів. Так от, у нас буде шампунь по типу шкіри, чи для сухої, чи для нормальної. У нас буде наш кондиціонер для довжини і сироватка. Сироватки сто двадцять п'ять мілілітрів вистачає на місяць, максимум півтора. Сироватки двісті п'ятдесят мілілітрів вистачає на три місяці. Такий розхід. На кожному наборі є прописано, що за чим і як використовується. Також є ілюстрація. Основна задача – це звертати увагу на правильність використання сироватки. Повертаючись ще до вирішення проблем за допомогою бренду Mediceuticals і наших засобів, ми можемо працювати з онкохворими пацієнтами.
Онкохворий пацієнт після хіміотерапії він може отримати такий результат, як на фото, але не через два з половиною місяці, а довше. А все тому, що у них порушена трофіка, тобто порушена мікроциркуляція. За допомогою засобів бренду ми її покращуємо. В першу чергу це те, що такі пацієнти, вони мають дуже суху стягнуту шкіру і аби що-небудь ми їм не дамо, ми їм дамо виключно зволожувальні шампуні. Ми обов'язково дамо кондиціонер, який буде знімати запалення і заспокоюватиме шкіру, тому що ця шкіра суха, стягнута, чутлива, і використання сироватки буде викликати цю чутливість ще більше. Але навіщо нам це робити? Ми можемо її не викликати, ми можемо її профілактувати, а для цього потрібен кондиціонер. І потім ми беремо сироватку. І нагадую про тест на чутливість. Ми проводимо тест, розуміємо, що реакція це нормальна, але якщо чутливість підвищена, розводимо з водою один до одного. Ми можемо працювати з вогнищевою алопецією, повертаючись до випадіння. І стосовно вогнищевої алопеції, єдине, що нам потрібно почекати, коли клієнт зайде в ремісію, щоб волосся не мало інтенсивного випадіння. А потім ми наносимо на шкіру голови стимулюючі засоби, а шампунь підбираємо по типу шкіри. І турбуємося про шкіру нашого клієнта.